Доброго раночку, привітики, друзі! Всіх вітаю в новому відео. Сьогодні ми вранці прийшли в кав'ярню Гом, кав'ярня з лотосами, з друзями попили каву. Вже зараз навіть час повертатися додому, а я лише зараз вам вмикнула камеру. Є декілька справ на сьогодні, але нічого такого особливого. А, як завжди, стандартний наш день, вранці кава до обіду. <laughs> Ранкова кава в нас затягується до обіду. Потім обід, денний сон і вечірня прогулянка. Нічого особливого на сьогоднішній день не плануємо. Знімаю наше звичайне життя, все, що м, в нас відбувається, і так, як ми проводимо цей день. От, ці кав'ярні нам дуже подобається. Тут багато зелені, така гарна територія велика, дітям є де побігати, погуляти. У нас чималенька компанія, діти є, тож потрібно всім побільше простору. Тож інколи заходимо в цю кав'ярню. І сьогодні саме тут ми проводимо першу половину дня. Ми тут з Алісою граємо в настільний футбол. Так, Аліса? А, давай, давай, давай. Ось твоя ручка. А, ні, так не чесно, руками допомагати. І взагалі ти не в ті ворота влучила. Не в свої ворота. <laughs> Така гра просто на алейці, на тротуарі стоїть, там різні заклади є. Ми з Алісою зараз йдемо в справах, тож зупинилися пограти. Так, Аліса? Декілька разів вже тут проходили, Аліса його бачила, а зараз у нас є час, то ми... Аліса! Отак. Так, ось так. Так. Ну-ну-ну, опа. Твоя черга, давай. Де? А! Диви, ні, ні твій, ні мій футболіст не може дістати до цієї, до цього м'яча. Оце то да, і як тепер діяти нам? Ну, давай.
До мене.
Ось так. Тепер ось так. Ой, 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 ой. А що в нас два м'ячі на полі? Хіба так буває? Одразу два м'ячі, одразу два голи. Ось так.
Ей, це моя була сина.
Нічого собі. Так, твоя була.
Ти маєш свою бути.
Я маю свою грати, а я тобі трішки допомогла.
Алла.
Гаразд.
Що це одразу?
І там одразу два м'ячі. Сьогодні ми з Алісою півдня прогуляли, я не встигаю приготувати обід. Замовили собі на вулиці ось такі два бамі. Тут і овочі, і м'яско є, і яйця смажені. Буде у нас сьогодні ось така некорисна їжа на обід.
Бо немає часу готувати.
А я тут після обіду сьогодні готую сирнички, ось так роблю, складаю на паперову тарілочку, стрейч плівочкою обгортаю, для того, щоб вони в морозилці гарно зберігалися. Ось скільки в мене тут ще сиру. От, так що ще роботи на годинки дві.
Ми зараз з Алісою вийшли нарешті на базар. Я йду. На цьому тижні жодного разу ми не ходили. Якось так вийшло. <laughs> Навіть таке може бути, уявіть собі. Але ми за цей тиждень просто під'їли все, що в нас були овочі, фрукти. Нічого немає вдома. А в мене, знаєте, hello, так в думках, в голові така думка, що якщо ми завтра вранці прокинемося, йде дощ, а в нас взагалі ні овочів, ні фруктів немає нічого. У магазин то можна сходити, я вон вчора так придбала в міні-маркеті необхідні продукти, але на базарі все рівно воно дешевше. От і потрібно просто виділити один день, щоб сходити, щоб піти на базар, купити все, що мені потрібно. Це я йду, у нас тут масажі один за одним, і дівчатка сидять, вітаються, тим самим мою увагу до себе привертають, можливо, там мені потрібен масаж. То я реагую з ними у відповідь, вітаюся. От, тож, зараз така погода у нас незрозуміла, ніби на вихідних знову обіцяють дощі. Ми так, знаєте, дуже добре з'їздили на минулих вихідних а, в Хоянь. Ну, поверталися ми вже, був дощ, але все рівно ми чудово провели вихідні, тож на ці вихідні навіть нічого собі і не планували ніяких таких чи поїздок, чи, ну, було дещо в планах, але е, нікуди не їхати, скажімо так. Але все рівно нічого не планували, тому що погода незрозуміла. От бачите, сьогодні вранці лив дощ, потім ближче там, до десяти, до одинадцяти він припинився, на десять тридцять, здається, припинився. Чи о десятій він припинився, я вже й не пам'ятаю. І потім, потім уже цілий день дощу не було. Тож нічого не планували на ці вихідні. Будемо в Дананзі. Але я про те, що якщо вранці прокидаєшся, йде дощ, а в тебе порожній холодильник, і тобі таким дощем не хочеться нікуди виходити, тож краще заздалегідь сходити на базар, закупитися продуктами і не хвилюватися, що в тебе порожній холодильник. Тому що і приготувати там собі щось плануєш, і того немає, і того немає, і швиденько йдеш в міні-маркет, купуєш і в два, а то в три рази дорожче.
А так як я останнім часом ходила на базар сама, коли Аліса ще спала там о п'ятій годині, то мені це було зручно і швидко. А сьогодні в мене була робота, і я не могла просто цього зробити, бо потрібно було зробити свою роботу. От, і відео змонтувала. До речі, гарна новина. Я е, підганяю так уже всі відео. Я думаю, що з понеділка на мене вже, вже будуть виходити відео е, день в день, ну, типу, сьогодні на завтра. Так, як було це завжди, як було раніше. Я нарешті позакривала всі свої хвости. Мене <laughs> ця думка постійно так е, на, на, наді мною висіла, що я вам публікую відео з запізненням в тиждень, а інколи навіть в два. От, і ви мені привітики з майбутнього писали в коментарях. От, тут нарешті я всі свої хвости попідганяю. От, думаю, що з понеділка все має бути вже в реальному часу, так сказати. А, а я почала розповідати, що сьогодні не пішла на базар раніше, тож тепер їдемо з Алісою вдвох. Це, звісно, трішки ускладнює, бо ми он з великом. Аліса щойно проснулася, я її хвилин сорок не могла умовити сходити на базар, а вона погодилася лише на велику. Це трошки довше, трішки складніше. Мені потрібно більше уваги на тому ж базарі, хоча зараз не так багато людей буде на базарі і байків менше. Але все рівно увага буде, уваги потрібно трішки більше. Мені би і пізно, але все необхідне придбали. Мені зараз треба ще поповнити рахунок на телефоні, бо в мене вже все. Мені ще говорили за цей виноград, що він смачний. Скільки він коштує? <laughs> А how much? А, окей. Але я його ніколи не пробувала. Ну, але тут щось дорого, можна дешевше купити. Пошукаємо. І мені цікаво його спробувати. Так, добре, йдемо далі. Значить, іншим разом, значить, не сьогодні. А, до речі, сьогодні я купила хурму. Не знаю, чи то корольок, чи то хурма, чи який це різновид. Але я купила дві штучки, мені дали спробувати смачно. Аліса спробувала, їй сподобалось. А взяла на пробу дві штуки, подивлюся, як вона їстиме. Ну і взагалі я не знала, як, яка вона. Ми спочатку дві штуки кинула в пакет, а далі буде видно, як воно у нас піде. То вже сезон У В'єтнамі вже продають, звісно, вона імпортна, але так, знаєте, ніби осінній такий фрукт побачила і дуже захотілося. Так, ще й рибу продають, ще все, креветки якісь. А, це така дрібненька рибка. Не розпродали ще все. Так, йдемо, поповнимо ще мобільний Алісі. І в Inna Mar треба ще зайти. У нас таки розпочався дощ. Для Аліси я взяла парасолю, а от для себе дощовик не взяла. Тож їдемо додому, поспішаємо швиденько, щоб не мокнути. Нам тут недалеко, але все рівно, все рівно потрібно хвилин сім йти. Йдемо. Так, ну, хліб, ну, верніше, не хліб, а багети, молоко та масло вершкове. Я щойно що купила в міні-маркеті, ми заходили з Алісою, повертаємося додому. Зараз вам ще покажу закупи на базарі. Хотіла вам розповісти. Мене о, почало нудити. Зараз злісний коментатор Сергій знову напише, що навіщо про це говорити, або щось в цьому дусі. Завівся у нас тут такий, декілька влогів тому там написав цілу петицію про те, що йому не подобається, про що я розповідаю. Але не подобається, то нехай не дивиться відео. Я не розумію людей, які дивляться відео і пишуть мені, що не подобається одне, друге, третє. Ну не дивіться, будь ласка, якщо щось не подобається. Але я хотіла розповісти про те, що е- недобре себе почуваю після сьогоднішнього баумі. Воно, звісно, було дуже смачним, але занадто жирним.
Так, мені здалося, знаєте, що я виходила з базару і абсолютно нічого не купила, а потім, коли несла рюкзак, то мені здалося, що щось він такий тяжкий. І показую вам, що в мене тут було. Картопельки трішки взяла, бо закінчилася вона у мене. Морква, цибуля і авокадо. А, ще помідори, це із овочів. Слухайте, такі помідори класні взяла з хвостиками. Вони смачні. Я отакі помідори найбільше люблю, такі кругленькі і з хвостиками. Вони такі, знаєте, як домашні, смак в них, ну, дуже класний. Я вам говорила, що взяла хурму, вона хоч така і тверда, ніби здається дубова, що нею вбити можна. Я взяла дві штучки на пробу, побачимо, як вони в нас підуть, але мене на базарі пригостили, я спробувала, вона смачною виявилася. Те, що мені дали, воно була смачна. І Аліса шматочок з'їла, також їй сподобалося. Взяла велику гілку бананів, це ми і так їмо, і на сніданок Алісі в кашу додаю. Так Аліса банани не їсть, а от в каші їсть.
І я взяла два ось таких величезних манго, вони типу як домашні. У тієї жінки, що завжди беру авокадо, хурму я оце в неї взяла, то вона порекомендувала, говорить, візьми. Я інші хотіла манго взяти, вона каже, ні, візьми ось ці, ці будуть смачніші. Ну, побачимо, вони такі страшненькі з вигляду, але вона сказала, що вони смачні. Витратила я на це все сто дев'яносто тисяч донг сьогодні на базарі. Ось такі у мене були закупи сьогодні.
Ну що ж, друзі, на цьому все. Буду закінчувати. Такий сьогодні не дуже довгий влог вийшов, але не дуже насичений, але попереду вихідні, і я думаю, що ми обов'язково щось цікавеньке придумаємо. Тож очікуйте, наступний влог буде за вихідні. А зараз вам хочу нагадати ще про таку функцію, яка існує на каналі, як спонсорство. Ви можете стати спонсором і фінансово підтримати мій канал. Дуже вам за це буду вдячна. Під відео є кнопочка «Стати спонсором», тож долучайтеся, якщо мали таке бажання. А вам бажаю вже гарного дня, дякую за перегляд і бувайте! До зустрічі завтра в новому влозі.